Усього кілька днів, як домівки більшості українців цілодобово мають електрику. Урядовці кажуть, тривалих відключень удалося уникнути завдяки сонячній генерації та відновленню роботи двох енергоблоків АЕС. Натомість аварійні графіки можуть повернутися, попередив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, якщо в енергосистемі знову утвориться значний дефіцит, адже ворог атак не припиняє. А от довгоочікуваного рішення щодо майбутніх тарифів на світло урядовці сьогодні так і не озвучили. Хоча ймовірне підвищення вже з першого червня передрікали і чиновники, і експерти. Виникає низка запитань, наскільки здорожчає електроенергія, кого торкнеться підвищення і чи потягне воно за собою зростання тарифів на інші комунальні послуги. Пролити світло на тему світла взялася Олена Логінова.
Українцям знову доведеться платити за світло більше. Вже з першого червня тариф на електроенергію для населення може зрости майже вдвічі, якщо так вирішить уряд.
Ну, я думаю, для всіх суттєво зараз буде, то що накладно.
В селі будинок, то там електрики більше споживається, тому що там ж котли, бойлер, все інше, комунікації, десь триста з лишнім. Ну, буде відчутно, звісно.
Нормально, тому якщо вважати, що майже більше сорока відсотків енергетичних потужностей у нас зруйновані, то це нормально.
Зруйновані потужності, необхідність їх терміново відновити, дефіцит в енергосистемі та підготовка до опалювального сезону – це основні причини можливого підвищення тарифів для населення. Експерти пояснюють, всі ці роки українці сплачують за електрику в рази менше за ринкову ціну. І, по суті, цю різницю за побутових споживачів компенсують державні компанії, які виконують функції постачальників спеціальних обов'язків. Щорічно за власний рахунок вони доплачують за населення чималу суму – сто п'ятдесят мільярдів гривень. Тепер цього ресурсу в них немає.
Оскільки компанія «Укргідроенерго», ви знаєте, там зруйновано п'ятдесят відсотків потужності, насамперед треба приділити увагу це Каховський ГЕС, Дніпрогес, іншим електростанціям. А що стосується компанії «Енергоатом», то вона втратила Запорізьку атомну станцію ще на початку широкомасштабної війни. Зараз ця компанія входить в ремонт, ну, в ремонт атомних блоків, тому що пік ремонтної кампанії відбувається саме улітку. І тому абсолютно нереально на сьогодні, просто якщо б навіть і хотіли ці компанії компенсувати цю різницю в цінах сто п'ятдесят мільярдів гривень, просто у них немає цих коштів.
Ми закумулювали, повірте, внутрішні ресурси, всі, які могли, для того, щоб зараз спрямувати їх на ремонтну кампанію. Ми закумулювали всю, яку могли, допомогу наших міжнародних партнерів і у вигляді обладнання, яке нам поставляється, і у вигляді додаткових фінансових ресурсів. Але ми розуміємо, що цього все одно недостатньо для того, щоб Покривати хоча б там частково такі масштабні руйнування.
Як же тепер українці платитимуть? Востаннє Кабмін підвищив тариф для населення першого червня минулого року до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок за кіловат на годину. До цього діяв диференційований тариф. Українці платили одну гривню сорок чотири копійки за споживання до двохсот п'ятдесяти кіловат на годину за місяць. Ті, хто перевищував ліміт – одна гривня шістдесят вісім копійок. Так само і зараз уряд планує запровадити диференціацію, щоправда, з іншими розцінками. Для тих, хто споживатиме економно, до ста кіловат на годину в місяць, вартість залишиться незмінною – дві гривні шістдесят чотири копійки. А для тих, хто не впишеться, може зрости до чотирьох гривень вісімдесяти копійок за кіловат.
По-перше, це буде стимулювати людей заощаджувати, і ті, які, наприклад, споживають на межі там сто десять — сто двадцять кіловат, заощаджувати до ста, тобто вкладатись в цей ліміт і не сплачувати більшу ціну, ринкову ціну. Ті, хто споживають більше, фактично будуть сплачувати ринкову ціну. І треба сказати, що ціна на електричну енергію, вона повинна бути обґрунтована. Фактично населення не сплачувало ані за розподіл, ані за передачу електричної енергії і навіть не повністю покривало її собівартість.
Тобто сорок відсотків домогосподарств, які до ста кіловат споживають, вони не відчують суттєвого подорожчання, ну, в своїй, в своєму, так скажемо так, своїй, в своєму, в своїй кишені. А ще там тридцять відсотків домогосподарств, які споживають від там, до двохсот — двохсот п'ятдесяти кіловат, вони <clears throat> певним чином відчують здорожчання, але воно не буде, ну, так, таким критичним для їх сімейного бюджету. Тут дуже важливо, щоб, щоб державна субсидіарна політика, вона досить швидко до цього адаптувалась. Були виявлені ті, ті домогосподарства, які, наприклад, опалюють будинки за рахунок електричної енергії, взимку, електричні котли. Ну, для цих домогосподарств необхідно виділяти там відповідні субсидії.
Експерти зазначають, більшість тих, хто споживає пільгові ста кіловат на місяць, малозахищені верстви населення, одинокі або люди похилого віку. Щоправда, і пенсіонерам вкластися у сто кіловат на місяць буде важко, говорить пан Василь з Чернівецької області. Чоловік проживає у багатоквартирному будинку і за комірне сплачує вчасно.
Ого, вже триста п'ятдесят кіловат набігло. Щось десь не, не доекономили. Стараємося економити, звичайно, що економимо, але пральна машина повинна працювати майже кожен день. Великий холодильник теж забирає багато енергії. Ну, комп'ютер, телевізор – це дрібне, але вже ці мікрохвильові печі стараємося менше використовувати.
Не виключено, що може зрости і тариф на воду для побутових споживачів. Втім, це залежить від місцевих водоканалів. Поки що є рішення національного регулятора підвищити тариф на воду для юридичних осіб. Олена Логінова, Ольга Лучик, Василь Міновщиков, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.